Чи можна християнам носити короткі спідниці, шорти, купальники і так далі? Нічого забороненого в Біблії такого немає. І без хустини можна ходити. Але пам'ятайте, що Біблія каже, вам можна все, але не все на користь, не все на пожиток. Чи можна християнкам фарбуватися, мати манікюр і педикюр, і голити ноги, і так далі? Звичайно, що можна. Біблія такого не забороняє. Але Біблія каже, щоб ми не спокушали інших. Тобто, пам'ятайте, якщо ви вийдете на вулицю в короткій спідниці, ви несете відповідальність за те, що ви когось спокушаєте. Бо та людина реально може бути в такому стані, це аби не грішити, а ви своїми сочними частинами тіла спокушаєте. Тому віра – це не суміш правил. Віра – це реальна свідомість у тому, що я роблю і для чого.